Всім привіт, я Alex Russo і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Як ти вже могла зрозуміти, сьогодні ми будемо розпаковувати цю чудову коробочку. Давай, щоб не тягнути час, ми почнемо. І як ти можеш бачити, нас тут зустрічає два ось таких ось пакетика чудових. Але що ж там під ним? Вау! Це саме цей альбом. Давай скоріше подивимося, що там у ньому. Як ти можеш бачити, я вже почала трішки заповнювати цей альбом. Пробач, я не витримала. Вже почала заповнювати деякі картки. Так як мені зараз я тобі покажу, я відкрила була один пакетик ось звідси. І так же само один пакетик звідси. Тому якось ось так. І до того ж також мені попалися в цьому альбомі в коробці лежав пакунок з картками. Мені, наскільки я можу пам'ятати, попалась точно ось ця ось карточка. Попалась, здається, ось ця. І також якась із цих, здається, ось ця мені також потрапила. І, звичайно, була ось ця ось подарочна карточка з Лейлою. Тому давай не гаяти часу і скоріше відкриємо всі інші картки. Мені дуже сильно цікаво, що там буде далі. І почнемо ми з ось цих ось двох ось карток, які були в подарунок до альбому.
Ось і перша повторочка, яка нам попалася. Давайте ми її відкладемо в сторону. О, Блум! Боже, я дуже хотіла саме ось таку ось Блум. Я її обожнюю, тому давайте її сюди. Так, цієї в мене ще поки що не було. Повторочки будемо відкладати в цю сторону. Я подумаю, що я з ними зроблю в майбутньому. Поки що я тільки в розробці над цією думкою. Тому слідкуйте за всіма новинами, що я придумаю далі з цими повторками, що взагалі далі буде. А ми поки що давайте, мабуть, почнемо все ж таки з голубих. Відкриємо декілька голубих пакетиків. Як я і сказала, ми почнемо відкривати саме з голубих карточок. Тому давайте ось цю ось ми ось сторонку. Ми, можна сказати, умовно вже відкрили три синіх пакетика. Давайте подивимося, що в нас буде далі. Так, давайте. Я вже побачила першу повторку, яка нам попалася, ще одна. Що ж, давайте подивимося. У нас тут є одна вертикальна і дві горизонтальних. І перша це в нас, на жаль, це повторочка. Тому що така картка в нас ось уже є. Ми повторку відкладаємо в сторонку, я забула положити Блум. Що ж, знову у нас повторка. І знову у нас повторка, така музу, я вже таку музу маю. Так, зараз я покладу Блум на її законне місце. І ми відкриваємо, і ми відкриваємо наступну коробочку, наступний пакетик.
Давайте, щоб це було і для мене сюрпризом, і для вас. Так, дивимося. І це, походу, у нас знову повторка, чи це мені здається? А ну, зараз уважно. Да, це знову ось у нас повторка. Тут у нас, о, такої у нас ще не було. Це у нас Текна і Блум. Дуже гарна. І здається, це дуже-дуже рідкісна, тому що ес ес ер не просто ес ер, а з двома есками, тому це дуже-дуже круто і класно. Я ж дар мовлення втратила. Так, це кладемо сюди. Давайте далі. І так. О, Пепе! Боже, я його обожнюю. До речі, в мене є теорія про Пепе, куди він дівся на каналі. Тому дивіться. Далі в нас знову Стела. Таку ми вже маємо. І Флора. О, це що то новеньке. Це добре. Давайте далі. У мене в планах сьогодні відкрити всі ці пакетики, тому мій план не має рухнути. І так, відкриваємо. О, такої я ще не мала. Це чудово. Так, повторочка. М-м, а все так добре починалося. І знову повторочка. Так, ось, знову повторочка. Таку ми вже маємо. І так, давайте подивимося. Буде такий випадок ще, що... О, дивіться, якась рідкісна. Давайте з неї, з неї і почнемо. Флора. Дуже-дуже файна. Дивіться, така переливається класна флора. А ну тут що в нас? М-м, уже ми таку маємо, на жаль. Туди її. І Блум файна, звичайно, але, на жаль. У нас вже така ось ціла колода карт у нас вже з'явилася із повторок. Давайте наступну. Що нам втрачати?
І так, давайте подивимося. Ух ти, Лорд Даркар. Оце нам пощастило, серйозно. Гаразд. Таку ми вже маємо. Відкладаємо. Боже, це муза. Дивіться, яка вона гарна. Це моя улюблена буде. Дуже файна. Давайте далі. Я довго не буду затримуватися на репліках, я хочу якомога швидше вам усе це показати. Так. Ух ти! Такої, здається, у нас ще не було. Файно. І знову третя чи четверта стела в нас повторки. Давайте далі. І так. Повторочка. Повторочка. І знову повторочка. Я сьогодні, мабуть, відкрию тільки голубі, а в наступному відео ми з вами відкриємо ще й рожеву коробочку. Ух ти, такої я ще не маю. Тому давайте її сюди. Це в нас повторочка. І це в нас також повторочка. Ау, <laughs> я вже відкрила. Добре. У нас тут текна, такої ми не маємо. Потім набу і знову текна. Поки що повторок немає. Давайте підемо далі. Ух ти, Стормі рідкісна. Це добре. Потихоньку повторочки закінчилися, але ні, знову Мітсі. І Даркар. І так, таку, наскільки, боже, я вже і не пам'ятаю. Ні, таку ось ми маємо. Таку також і таку також. Це набу. Що ж, давайте подивимося, що в нас тут. Всі звичайні, повторка. Ух ти, Тімі, це добре. Рівен, обожнюю його. Нарешті, добре.
А ну, хто тут у нас? Повторка. Скай, це добре. І Брендон. Як удачно вони разом нам потрапилися. Так, ця у нас була тут чи ні? Я вже не пам'ятаю. Була повторка. Це в нас були Піксі. О, Ванеса! У нас такого ще не було. Давайте далі. Я поскоріше хочу відкрити усі якомога швидше. Так. Давайте подивимося. Такої у нас немає ще. Ух ти, я дуже цю хотіла, вона мені дуже подобається. І Візгіс. Чудово. Я коли дивлюся постійно на Візгіса, чомусь я постійно згадую комікс із ним. Здається, другий випуск, коли Блум і Стелла прийшли до Алфеї, і перший урок у них був саме з Візгісом. І так, ух ти, це також дуже файна картка. Дуже мені подобається. М-м, тут є шипери Блум і Валтера? Відгукніться. І Гризельда. Така із зірочками теж дуже файна. Чудово, давайте поїхали далі. Так. Майк і Ванеса, круто. Муза і Рівен, мої любимчики. І Фарагонда. Чудово. І так, відкриваємо. Кіко! Обожнюю цього кролика. Стормі і Роксі. Чудово. Так, давайте ми одну полоску майже вже закінчили в коробочці. І так, що тут у нас? Ммм, маги чорного кола. Чудово. Дарсі. Здається, а ні, вона у нас, здається, була на самому початку повторочка. Ммм, дуже гарна відьма. Годиться. І так. І так, давайте відкриваємо далі. Я на секунду відволіклася, вибачте. І так, повторка. Такої ми ще не маємо відьмочок наших у Айсі. Всю троїцю ми, здається, вже зібрали. І у нас тут виходить ось така ось купа карт. Давайте далі.
І так, це повторка, вона десь у мене десь ось тут десь була, ось вона. Не годиться. Стормі крихітка також у нас десь тут була. Я це пам'ятаю. Була і Роксі була. Далі йдуть одні сплошні повторочки. І так, о, такої ще не маємо. Файно. І, на жаль, не дуже файно, бо таку вже маємо. Так, подивимося, ми вже закінчили першу колоночку. Давайте другу. А ну-ка, давайте все витягнемо. Ось так ось файно. І туди його. І так, що ми маємо? Давайте витягнемо на або будь-яку. Що ми так прямо по порядочку йдемо постійно. М-м, повторка. Повторка. І це, здається, у нас не було. Давайте її покладемо, якщо що, відкинемо в повторку. Але, здається, її у нас не було. Так, далі відкриваємо. Була, на жаль, повторочка. Була, на жаль, повторочка. І, на жаль, рівень кицяти також уже був у нас. Точніше, ми тебе вже маємо. Надо нам хтось інший. Так, була така в нас. О, гель. Гелі в нас ще не було, гелі нам. І Флоріка, здається, також ще не було. Якщо що, ми її викинемо в повторку потім. Якщо буде потрібно. І так, давайте відкриємо наступний. О, таку ми вже маємо, на жаль, сюди її. Таку також. І Брендон, Брендон, Брендон. Здається, маємо. Ми його витягнули разом зі Скаєм, якщо я не помиляюся, звичайно. Давайте я, мабуть, зараз швидесенько розберу всю цю кіпу, і ми з вами відкриємо залишився карточки, тому що я вже заплуталась, яка була, чого не було і що взагалі до чого. Тому почекайте буквально одну секунду.
Все, ну нарешті. Я це зробила. І я розклала всі картки. Давайте з вами відкриємо оцей весь залишок. Я так думаю, будемо завершувати. А, як я вже сказала, рожеву коробочку з вами ми відкриємо в наступному відео. Тому давайте розберемося з тим, що у нас залишилося. У нас тут зібралася вже ціла стопка ось таких ось повторок. Але давайте розберемося з тим, що у нас тут залишилося. Може, є тут все ж таки ще якась карточка, якої в мене ще немає. Повторка. Повторочка. І знову Sky повторочка. Щось мені підказує, але я все одно всі відкрию, що далі одні повторочки. Повторочка. Повторочка. Ух ти! Помилилася, помилилася. Стела, Стелу нам, Стелу нам надо, да-да-да. Стела надо, Стела, да. І так, відкриваємо. Повторочка. Повторочка. І повторочка, на жаль. Так, залишилося три пакетики. Я сподіваюся, що хоча б одна неповторочка нам має попастися. А ну, давайте. Повторочка. Повторочка. І знову повторочка. Так. Передостанній пакетик. О, не повторочка. Надо. Повторочка. І опять повторочка. Що ж, одна неповторочка нам попалася. Все ж таки справдилося моє передбачення. А що нам цей пакетик прошепче?
Ух ти, не повторочка. Нам надо. Вау, не повторочка. І Стелла ес ер ер. Чудово. Зараз буквально одну секунду я вкладу всі інші картки на свої місця, а потім з вами продовжимо. Що ж, десь така ось у нас колекція вийшла, як ви щойно змогли це все побачити. Ось така ось велика кіпа карт у нас вийшла з повторками. Давайте все ж таки, мабуть, поглянемо, скільки чого у нас повторок вийшло, тому що, мені здається, вам цікаво і мені теж не менш це все цікаво. Тому зараз буквально, вибачте, декілька секунд дізнаємося, скільки нас яких повторок. І так, ось яку ми картину маємо. Максимальна кількість – це три однакові карточки. Це таке, як Дарсі, Стелла, дві карточки є з Блум, а так, в цілому, в основній кількості всі карточки є поодиночні. Якось так. Їх, на жаль, тут заповнений майже весь стіл. Зараз я, зараз я спробую це все вам показати. Десь ось так ось приблизно це все виглядає. І десь ось так ось приблизно виглядає вся ця кіпа паперу. Тому десь ось так. Як ви можете бачити самі, така величезна кількість повторок випала. Давайте я вам також зараз ще покажу альбом зі зворотньої сторони. Це ось такий ось логотип Winx Club.
Також на звороті, я так здогадую, що це китайською написано те ж саме Winx Club. На палітурці всі дівчатка, і з вами ми вже заповнили цей весь альбомчик. Тому не забувайте, ми сьогодні відкрили голубу коробочку, а в наступному відео, а в наступному відео ми з вами відкриємо рожеву. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки і дуже-дуже скоро ми з вами відкриємо рожеву коробочку. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.